Робимо салат з баклажанами синенькі. Я нарізала такими шматочками і замочуємо на двадцять хвилин у соленій воді. Звичайна вода. Сюди складаємо. двадцять хвилин вони в нас вимочуються, щоб не було гіркоти. Так, наші синенькі готові, будемо їх тепер обжарювати на олії. Для салату нам знадобиться одна морквина, пів цибулинки, два зубочки чесника і одна перчинка. Все це будемо об'єднувати. З'єднуємо спочатку нарізані овочі, потім будемо додавати пожарені баклажани синенькі. І ще нам знадобиться заправочка. Будемо заправляти. Баклажани ми піджарили до золотистого кольору. Тепер все змішуємо і додаємо нашу заправочку. В заправці в нас тут дві столових ложки оцту, одна столова ложка соєвого соусу, пів чайної ложки соли, одна столова ложка меду, коріандр за смаком. Ось так виглядає готовий салат. Це дуже смачно, легко, просто. Спробуйте, приготуйте.